На цьому тижні наш дитячий колектив поповнився новенькою вихованкою, маленькою дівчинкою на ім'я Соня. Її історія сповнена труднощів та викликів, але водночас і надії. Соня разом із своєю матусею жили в Криму, коли почалася окупація. Вони змушені були покинути свій дім і переїхати до Лисичанська, сподіваючись знайти там безпечне місце для життя. Однак події, які розгорталися навколо, змусили їх знову покинути свою оселю. Соня двічі втрачала дім. Ці втрати наклали свій відбиток на її матір, яка не змогла впоратися з емоційним навантаженням і почала вести аморальний спосіб життя, зловживаючи алкоголем та наркотиками. Зараз мама Соні знаходиться в реабілітаційному центрі, де проходить курс лікування від залежностей. Ми маємо надію, що вона зможе позбутися своїх проблем і повернутися до нормального життя, аби знову об'єднатися зі своєю донькою. Поки що Соня знайшла тимчасовий притулок у нашій Перлинці. Тут вона легко познайомилася з іншими вихованцями і швидко знайшла друзів. Дівчинка дуже полюбляє читати книги і малювати. Її творчі здібності вже встигли помітити вихователі, які всіляко підтримують та заохочують її заняття. Соня дуже відкрита та доброзичлива дівчинка. Незважаючи на всі труднощі, з якими їй довелося зіштовхнутися, вона не втратила віру у людей і продовжує шукати позитив у кожному дні. Вона швидко вливалася у наш колектив і вже стала невід'ємною частиною нашої великої сім'ї. Ми розуміємо, наскільки важливо для Соні відчувати підтримку та любов оточуючих. Саме тому наші вихователі докладають максимум зусиль, щоб створити для неї комфортні умови перебування, забезпечити всі необхідні речі та підтримати у будь-який момент. Наші психологи працюють з нею, допомагаючи долати емоційні труднощі та адаптуватися до нових умов життя. Перлинка стала для Соні тимчасовим домом, але ми робимо все можливе, щоб цей період був для неї максимально комфортним і щасливим. Наші діти – це наше майбутнє, і ми прагнемо створити для них найкращі умови, аби вони могли розвиватися, навчатися і просто бути щасливими. Кожна дитина заслуговує на любов, увагу і підтримку, і ми готові дати все це нашим вихованцям. Ми також звертаємося до всіх небайдужих з проханням підтримати нашу перлинку. Соня стала символом надії для багатьох наших вихованців. Її історія показує, що навіть у найскладніших умовах можна знайти сили для боротьби і віру в краще майбутнє. Вона мріє повернутися до своєї мами, і ми віримо, що це стане можливим завдяки нашій спільній підтримці та допомозі. Дякуємо всім, хто вже допомагає нашій перлинці. Разом ми зможемо зробити життя наших дітей кращим і світлішим. Ваша підтримка це не просто матеріальна допомога, а й знак того, що ми не байдужі до долі наших найменших громадян. З кожним днем Соня стає все більш впевненою у собі, відкриває нові таланти і знаходить нових друзів. Вона навчається довіряти людям і вірити у свої сили.
Наша мета — зробити цей процес якомога більш гладким і підтримати її на кожному етапі. Ми віримо, що разом зможемо зробити багато добрих справ і подарувати нашим дітям щасливе дитинство, сповнене любові і радості. Дякуємо за вашу допомогу і підтримку.